І що у нас по Audi? Приїхала, до речі, ця, цієї не було, буду показувати вам також, але зараз показую цю біленьку на 2 Q5, показую цю 17 рік, це загальні характеристики. Тут у нас є пробіг 215 тисяч, ціна 22 тисячі. І що на рахунок пробігу? Машинка вся обслужена, тобто і кузов, і салон, і мотор, все повністю від А до Я. Можете брати на якісь ваші перевірки, на якісь СТО, можете брати на тест-драйв, ми тільки за, ні в якому випадку не проти. Буду вам показувати салончик. Машинка в дуже хорошому стані. Тут дерев'яні вставки, білий салон, дуже-дуже гарний. Мультикермо, мультимедія. У нас тут є таке керування мультимедією. Це у нас автомат, звісно, що зверху люк, панорама, такі сидіння, шкіряні, електрорегулювання, преміальна акустика, до речі. І що у нас по задніх сидіннях, також вам покажу. Білий салончик, задній клімат, підігріви задніх сидінь. Дуже-дуже гарна машинка. Приїжджайте, це місто Стрий, вул.Львівська, 186б. Як ціна на обслужену машинку, за яку ви купите, візьмете і поїдете без ніяких нюансів, то це просто супер.